Вітаю! З вами Kyryl Yurhuk, і сьогодні ми поговоримо про автомобілі, які коштують відносно дешево, виглядають дорого і рознесуть ваш гаманець. Загалом ми будемо говорити про марки та моделі, які визнані у всьому світі, оскільки вони купуються не так для комфорту, як для статусу. Адже більша частина людей розуміють, що дане авто в свій час коштувало як квартира, а можливо досі стільки коштує. Але час плине, і відповідно ринок рухається, і ті автомобілі, які раніше вважалися люксовими, наразі коштують уже в рази дешевше. Власне, сьогодні ми будемо розглядати автомобілі, які коштують в районі 9 тисяч доларів, тобто по ринку можна знайти їх і за 7, і за 8,5, але наша планка це буде до 9 тисяч доларів бюджет на автомобіль. Я думаю, зараз після першого прикладу ви зрозумієте тематику нашого сьогоднішнього випуску. Погнали! І перший кандидат у нашому рейтингу — це Porsche Cayenne першого покоління. Він випускався з 2003 року по 2010. Загалом автомобіль у свій час виглядав доволі класно і відразу було зрозуміло, що за кермом їде ділова людина. Відкриваємо наш ринок та дивимося пропозиції. Звичайно, можна побачити автомобілі як і по низу ринку, тобто за 7 тисяч доларів, 8,5 і так далі. Тобто пропозиції доходять і до 13. Але не в залежності від ціни, це авто вже показало всі свої можливі проблеми, болячки, які випливали і в той час, і зараз про них знають також абсолютна більшість автомобілістів. А це, власне, двигун 4,8, який погано себе зарекомендував, оскільки не був надійним. І, звичайно, розхід 25 літрів палива по місту, це вам буде забезпечено. Якщо будете їздити, в режимі бабусі, то до 20, можливо, ви і вміститесь, але це дуже складно. І загалом проблема даного автомобіля і також багатьох інших, про які ми сьогодні будемо говорити, в тому, що час іде, ціна на нього змінюється, але так чи інакше його могли раніше собі дозволити заможні люди, і обслуговування цього автомобіля могли дозволити собі лише заможні люди, оскільки ви заїдете на будь-який сервіс Porsche, чи офіційний, чи неофіційний, у будь-якому разі вам скажуть дуже великий цінник за будь-яку деталь. Звичайно, можна знайти автомобіль в гарному стані на нашому ринку, але він і буде коштувати доволі багато. Тобто, чи готовий наш народ платити 13-15 тисяч доларів за автомобіль 7 або 8 року? Так, нехай він буде доглянутим, але в будь-якому разі певні сюрпризи вони будуть вас чекати десь через рік-два експлуатації автомобіля. І коли ці сюрпризи вийдуть на поверхню, то доведеться підготувати чималу суму грошей.
Але в подальшому ваш автомобіль при продажі, майбутньому продажі, він не буде ставати дорожче від цього, він буде лише втрачати в ціні. Тому це доволі нерентабельна покупка. Про дизайн цього автомобіля, можливо, буде зайвим говорити, тому що це все індивідуально. Але, як на мене, автомобіль випуску 2003-10 рік вже доволі застарілий і дизайн вже не навіює те відчуття люксового автомобіля, яке було в нього раніше. Друге покоління, яке йшло після 2010 року, як на мене, виглядає ще доволі свіжо, але і цінник там теж буде відповідний. Чесно кажучи, із явних плюсів я бачу лише значок Porsche на капоті. Так, салон оснащений великою кількістю сучасних функцій, на той час це взагалі вважалося щось еволюційним і мега крутим. Але зараз цим вже нікого не здивуєш. Наступний автомобіль — це справжній тяжкий люкс свого часу. Автомобіль досі поважають на дорогах, а нові моделі свіжих років коштують як квартира на Липках. І це Range Rover Sport. Говорити ми також будемо про перше покоління, яке випускалося із 2005 по 2013 рік. На момент запису даного відео пропозицій на ринку не так і багато, в діапазоні до 9 тисяч доларів. Але я моніторив ринок тиждень тому, і пропозиції за 7,5 вони з'являються. І тут аналогічна ситуація, як і з Каєном. Тобто виглядає доволі дорого, солідно і, знаєте, дійсно так брутально та суворо. Коли ви виходите з даного автомобіля, ставите його на парковці і йдете у фору купувати продукти, то хочеться озирнутися, все-таки хочеться на нього поглянути. Ситуація тут дещо схожа, як і з Каєном, тобто це двигун 4,2, який буде їсти 25 літрів по місту. На Range Rover Sport в мене була можливість поїздити, покерувати ним і можу відмітити те, що він дійсно дуже гарно керується, тобто як для такого величезного баяна він повертається доволі легко. Також сильна його сторона — це підвіска, оскільки вона доволі класна. Ви можете спокійно виїхати на бездоріжжя, на природу, на відпочинок, і автомобіль з цим спокійно впорається. До плюсів ще потрібно віднести його потужність, а саме це 390 кінських сил. І автомобіль їде доволі бодро і швидко реагує на натиснення педалі газу. Наступний наш кандидат ледь не помилково потрапляє у наш рейтинг, оскільки дизайн у нього доволі свіжий, класний і дійсно відчувається, що це авто коштує 20 тисяч доларів або раніше коштувало як квартира. Оскільки це Mercedes-Benz S-класу у кузові W221. Цей дизайн довгий час вважався еталонним і зараз також виглядає дуже класно. Коли ви купуєте це авто або їдете на ньому, то хочеться їхати не за кермом, а на задньому сидінні, і щоб вам відкривали двері перед виходом. Добре, про те, що автомобіль виглядає класно ззовні та всередині, про це сперечатися не можна. Які ж тоді тут є проблеми?
Звичайно, це двигуни 3,5 бензиновий або 5,5 бензиновий двигуни, які будуть їсти доволі багато. Але якщо ми говоримо про минулі наші приклади, це доволі банально. Основним моментом тут буде обслуговування автомобіля. І я не маю на увазі підливати масло та антифриз до автомобіля. Треба розуміти, що автомобіль уже доволі старий, і такі проблеми, як з коробкою, двигуном, електронікою, вони рано чи пізно та випливають. Так, ви хочете взяти собі автомобіль без ніяких проблем, але тоді він і буде коштувати в районі 13-15, і також буде мати свої певні болячки. Попередній власник, він міг усунути одну із проблем, яка вилізла саме у нього. Але ви не знаєте, який сюрприз підкине дане авто вам. А потрапити на капіталку коробки за 5 тисяч доларів, ну, не хотілося б, коли ви купуєте автомобіль за 8 тисяч. І, до речі, по цінам. Щодо ринку, звичайно, можна знайти пропозиції і понизу, як і за 8, 8200, до 9 можна знайти, в принципі, непоганий варіант. Загалом це авто, з-поміж інших, які ми сьогодні розглядали, вирізняється, оскільки плюсів доволі багато, є мінуси, але з ними можна змиритися. Дане авто реально можна розглядати до покупки в даному ціновому діапазоні. Також я не радив би розглядати це авто людям сімейним, тобто хто вже має одну-дві дитини і потрібно думати більше про благополуччя сім'ї, ніж про те, як обслуговувати свою улюблену ласточку. Загалом це авто класно підійшло молодому хлопцеві або дівчині із стабільним заробітком, які хочуть отримувати кайф та насолоду від автомобіля. Якщо узагальнювати, то звичайно всі ці автомобілі мають певний шарм та сенс при купівлі, оскільки ви насамперед будете отримувати величезну кількість емоцій. Але потрібно розуміти, що дані автомобілі не купуються на останні гроші. Треба бути фінансово та морально підготовленим, що через півроку, можливо, доведеться вкинути в автомобіль чи не половину від його вартості. Навіть просто уявіть собі, наскільки класно ви будете отримувати емоцію, коли сидите у ресторані на побаченні і офіціант озвучує, чий каєн стоїть при вході до нашого закладу. Приберіть його, будь ласка, бо він заважає людям заходити. І ви спокійно дістаєте свої ключі із карману і йдете перепарковувати своє авто. З вами був Kyryl Yurhuk. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей.